Дні на оновлення даних залишилися у військовозобов'язаних. шістнадцятого липня закінчується термін, відведений законом про мобілізацію. На це з наступного дня, саме сімнадцятого липня, поліцейські в складі групи оповіщення Т Ц К мають повне і законне право затримувати громадян без документів про статус військовозобов'язаного. Так само, як і тих, хто не бажає їх надавати або не уточнив інформацію. І тут до виписаної повістки додаватиметься ще й штраф за порушення правил військового обліку. Законом прописано від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ба більше, за спробу втечі чи фізичного опору загрожуватиме не лише адміністративна, але й кримінальна відповідальність.
І зараз в ЦНАПах країни можна спостерігати збільшення черг. Процедура займає лише десять хвилин, але через нестабільну роботу системи процес затягується. Як в регіонах оновлюють дані та чи збільшується ажіотаж, розпитаємо у наших колег з Одеси та Львова. Та й, власне, який сам режим роботи Т Ц К, зараз дізнаємося. З нами вже Одеса і Львів на зв'язку. Розпочнемо з Одеси. Світлана Довжук. Світлана, тобі слово.
Вітаю, колеги. Коли набув чинності закон про мобілізацію, одеські ЦНАПи почали працювати в посиленому режимі, але черг стало ще більше, чим ближче шістнадцяте липня. От сьогодні ми спостерігали чимало одеситів, які займали чергу на вулиці, щоб оновити свої дані. Так, ось цей адмінцентр, він тільки за липень вже прийняв понад тисячу осіб. І, до прикладу, за увесь червень тут було тільки півтори тисячі оновлень даних. Як нам повідомили в одеському ЦНАПі, що ажіотаж найбільше спостерігається зранку, приходять оновлювати свої дані також і жінки, але їх набагато менше, здебільшого це медпрацівники, тож більша частина – це чоловіки, які з самого ранку займають чергу, щоб оновити свої документи.
Вже останні ось дві неділі вже більша кількість людей звертається за оновленням даних. Ще буквально неділі дві було трошки простіше, швидше оновлювалися ці дані. Але, в принципі, зазвичай це зранку, десь після обіду вже, в принципі, менше людей приходить. По кількості, ну, якщо десь неділі дві назад ми оновлювали в день сімдесят-вісімдесят осіб, то на сьогоднішній день це десь около трьохсот чоловік в день ми оновлюємо.
Ми поспілкувалися з одеситами у черзі. Вони кажуть, що не поспішали оновлювати дані, бо хотіли подивитися, як все працює. Тож ця процедура, вона займає небагато часу, всього приблизно десять хвилин. Але багато перешкод полягає в тому, що є регулярні збої у системі через перевантаження, а також регулярні повітряні тривоги. Тож процес завжди затягується. І, до прикладу, якщо на день, як нам повідомили в цьому адмінцентрі, приходило близько сімдесяти осіб на оновлення документів, то зараз ця цифра вже сягає близько трьохсот.
Мені то в принципі вже п'ятдесят дев'ять, що мені вже тут? Просто щоб потім не було проблем ніяких, штрафів. У людей просто не було часу, вони чекали. Це буде ще більше людей, це ще не та кількість людей.
Зазначу, що в Одесі щодня лунають по кілька повітряних тривог. Тож, звичайно, це дуже сильно затягує процес, і чоловікам доводиться чекати у чергах по кілька годин, займати чергу з самого ранку. Тож зараз поки така ситуація в одеських ЦНАПах, і кажуть, що коли буде ще ближче до шістнадцятого липня, черг стане ще в кілька разів більше. А про те, яка зараз ситуація у львівських ЦНАПах, розкаже мій колега Олег Янко.
Привіт, Світлано. Так, дійсно, у Львові зараз спостерігаються черги до ЦНАПів з тих, хто хоче оновити свої військово-облікові дані. Військовозобов'язані кажуть, що не робили цього раніше, оскільки не мали часу, а зараз звернулися саме до ЦНАПів, оскільки думають, що цей процес тут буде швидшим і тому вони не йдуть до Т Ц К, щоб не займати і чергу там, оскільки там також є великі черги. На рахунок того, чи встановили вони застосунок «Резерв плюс», то кажуть, що сторонніх додатків на телефон встановлювати не бажають. А також сам процес оновлення даних займає по-різному в кожного. В одних він складає десять-п'ятнадцять хвилин, а в інших може тривати і кілька годин.
Великий наплив людей, на одна третя місць не працює. Та і так, нічого, очікуєш черги.
А чому не працюють?
Я не знаю, ну, напевно, вийшли в відпустку. Я, ну, можете глянути в камеру, наведіть і покажіть, що одна третя місць не приймають. З п'ятнадцяти місць приймають тільки, ну, зараз вже не одна третя, зараз вже дев'ять з п'ятнадцяти.
Ну, зручно. Я людина цивільна, в принципі, а не є військова, щоб йти в Т Ц К напряму відразу.
А скільки вам часу все зайняло?
Ну, не знаю. Бачите, з дев'ятої десь до одинадцять сорок.
Дві години вже стою в черзі. Чому саме сьогодні? Тому що насправді доволі недавно мені дали документ, який підтверджує мою підставу на відстрочку по навчанню. І зараз, напевно, йти в Т Ц К конкретно немає сенсу, тому що там, ну, ще більші черги і практично неможливо буде зразу оновити дані. Я просто страчу час. А тут я принаймні виконую, скажімо, пункт закону, який зобов'язовує мене обновити дані, і я їх обновлю, а потім вже буду йти в Т Ц К.
У міській раді кажуть, черги до центрів надання адміністративних послуг спостерігають останні кілька тижнів, і саме це пов'язано із тим, що терміни для оновлення військово-облікових даних спливають. Також там радять встановити застосунок «Резерв плюс», оскільки тут видають саме витяг з нього.
Ще буквально два тижні тому в кожному ЦНАПі Львівської громади ми приймали близько сорока-п'ятдесяти людей. Сьогодні це вже сто-сто п'ятдесят людей кожного дня. Зранку, ще перед дев'ятою, перед тим, як починається робочий день, вже стоять охочі звернутися в ЦНАП і подати свої дані. І Як правило, кількість людей, яка очікує біля ЦНАПу, вже сягає від сорока до вісімдесяти людей, якщо ми говоримо про великі офіси.
Черги до центрів надання адміністративних послуг з військовозобов'язаних спостерігаються не лише у Львові, але й у прилеглих селах. А загалом у Львівській громаді свої дані у ЦНАПах оновили вже понад десять тисяч громадян. На цьому в мене все, і далі передаю вам слово студії.